У тридцять сьомому автобусному маршруті, як і всіх інших у Чернігові, за проїзд пасажири сплачують водію чи кондуктору. Незабаром у всіх маршрутках міста мають з'явитися стаціонарні валідатори – пристрої для зчитування електронного квитка.
Очень плохо, я же вам объясняю, очень плохо.
Так, на цю ідею міського управління транспорту реагує водій тридцять сьомої маршрутки. Він каже, розрахунок з пасажирами не заважає його роботі.
В основном э, люди со мной рассчитываются тогда, на, когда я стою на остановке. Во время движения со мной почти никогда никто не рассчитывается. Я всегда постоял, со мной рассчитали, все, я дальше поехал. Это так спокойно для движения, ну, и для себя, и для всех окружающих.
Водій двадцятого маршруту про майбутнє нововведення каже так.
Водитель не будет касаться до да, грошей, это да. Хорошо, но только чтобы зарплату он получал. Допустим, сейчас мы зарплату не получаем, и вот эти сколько удостоверений, это, это я за свой счет их вожу. В троллейбусе он, водителя там получают, спокойно ездят, ни гонок, ничего немає. А тут гонки туда-сюда, кто первый там выскочил, захватил.
Пасажири маршруток до встановлення валідаторів ставляться по-різному.
Мне, например, удобнее карточкой, чем вот эту мелочь искать, или водитель, когда дает кучу, <laughs> извините, бывает такое, что пятьдесят гривен даешь, и он тебе вот такую жменю мелочи.
Рухаємося вперед, тому все нове, звикнуть люди, хвилююся. Якщо водій керує і рахує, то це страшновато. Водій повинен тільки дивитися на дорогу.
Оно так хочется перемен, конечно, к лучшему. Все это, деньги не носить с собой, карточки. Оно, но не каждый человек же может.
Что? Это все?
Вот э, в возрасте люди,
Самообслуживание? Ой, извините. Я вижу, вам дают, и я даю.
там проще. Взял денежку, отдал, и все, поехали дальше.
Два роки тому стаціонарні валідатори почали встановлювати у тролейбусах міста. Нині таких їздить дев'ять.
Дуже мало розчитуються валідатором, а розчитують побольше налічними. Краще, щоб був кондуктор. У нас багато приїжджих і розчитуються налічними, не вміють навіть пользуватися тими валідаторами.
У маршрутках валідатори збираються встановити, аби аналізувати пасажиропотік, а також вирішувати, яка ціна проїзду є доцільною, розповів начальник міського управління транспорту Олександр Рижий.
У нас постійно йде дискусія про тариф, який повинен бути в транспорті. Перевізники одне кажуть, міська влада інше. І для того, щоб розуміти, управляти даним процесом, потрібно рахувати. І це є одна із систем електронних квиток, який нам дасть Поняття, скільки пасажирів перевозиться, куди вони їздять, щоб більш якісно управляти процесом і зробити якісний транспорт в місті.
Коли валідатори встановлять у маршрутках і чиїм коштом це робитимуть, поки невідомо, сказав Олександр Рижий. Найближчим часом мають оголосити конкурс на визначення єдиного оператора електронного квитка. Після цього стане відомо про всі подробиці. Проте розрахуватися готівкою у маршрутках вже після встановлення валідаторів теж буде можна. Наталія Гоман, Олександр Поліщук, Роман Репа. Новини на Суспільному.